Дівчата, волейболістки Івано-Франківського коледжу фізичного виховання, незважаючи на воєнний стан, тренуються і приймають участь у престижних змаганнях з волейболу і закликають своїх ровесниць з других команд наслідувати їх приклад.
Звати мене Віктор Федорович, я тренер волейбольної команди Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України. Я звертаюся до дівчат Прикарпатського фахового коледжу лісового господарства та туризму. Дівчата, я знаю, що ваш тренер Віктор Володимирович зараз знаходиться в гарячій точці, він захищає нашу державу. Я звертаюся до вас, щоб ви не падали духом, щоб ви підтримували свій фізичний рівень, щоб ви регулярно тренувалися, так як тренуються зараз дівчата коледжу фізичного виховання. Бажаю вам удачі і успіхів.
Ми, дівчата коледжу фізичного виховання, тренуємося зараз. Так само ви продовжуйте тренуватися. Це нам дасть якомога більше сил вашому тренеру там на передовій. Зараз ми всі знаємо, який нелегкий час в Україні, але ми продовжуємо тренуватися.
Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо, займаючись спортом, відкриваєш нове.